Я тут, щоб сказати вам, що обтяжливе правління Саулових обладунків зараз оголюється. Зверніть увагу на те, що вас дратує або засмучує, що здається дуже гучним у цей момент. Не відкидайте це. Ви були створені певним чином, і ви станете більш свідомими в цьому, коли проникливість збільшиться. Ви почнете бачити добавки релігії, які були влиті у ваше покликання. Ви чітко побачите розміри, які людина наклала на ваші плечі і долю. Вам потрібна ця ясність. Бог шліфує вас і формує вашу свідомість, щоб бути вільним від невизначеності або амбівалентності у вашому покликанні, тому що ви ось-ось піймаєте велику швидкість. Фіорелла Джордано.